Чи бути новому ринку комунальному на території колишнього авторинку? Це питання взялася вивчити робоча група. Нагадаємо, 2 тижні тому депутати з профільних комісій розглядали звернення своїх колег Сергія Коби і Сергія Красноперова щодо створення у Лозовій комунального ринку на розі вулиць Володарського і Карла Маркса. Тоді вирішили більш детально відпрацювати це питання, створивши робочу групу. В її складі депутати міськради, фахівці управління економіки, відділу містобудування та архітектури, санстанції податкової міліції. У цю середу пройшло перше засідання. На нього також було запрошено керівників всіх ринків, торгівельних майданчиків Лозової, підприємців.
Засідання перше, але буде ще одне, анонсував на початку зібрання голова робочої групи Сергій Ткач. Сьогодні збиралися визначити проблемні питання, обговорити їх, а під час наступної зустрічі вже приймати якесь рішення. Тем до обговорення пропонувалося дві – організація у Лозовій комунального ринку і нинішні взаємовідносини адміністрації лозівських торгівельних майданчиків із підприємцями, які на їхній території працюють. Як згодом з'ясувалося, ці два питання між собою пов'язані. Переважно через складні відносини торгівців із керівництвом Лозівського ринку, він же центральний, і виникла думка організувати комунальний.
Главной идеей было то, чтобы увеличить, с одной стороны, конкуренцию в городе для торговых площадок, это касается центральной части города, микрорайона меньше, позволить нашим предпринимателям иметь большую защиту и привлечь дополнительные средства в бюджет города, потому что как бы у нас есть информация, что это как торговая площадка предприятие интересное и в плане наполнения бюджета в том числе.
Як приклад, Сергій Коба наводив Близнюківський комунальний ринок. Робити подібне у Лозовій – крок назад, заперечувала головний санітарний лікар, коли її запитали про норми і правила організації ринків.
Якщо ви влаштуєте ринок з порушеннями тих же санітарно-гігієнічних вимог, то вас його не прийме державний будівельно-архітектурний контроль. І все. А будувати оту пародію, що в Близнюках, вибачте, ми не будемо опускатись до рівня Близнюків. Там просто сборище предпринимателей, які стоять практично на дорогі. Зачем нам плодить еще один объект с нарушениями и ждать потом, як мина замедленного действия, ждать, що потом от того буде?
Якщо робити все так, як годиться, організація комунального на території колишнього авторинку за орієнтовними підрахунками управління економіки мінімально обійдеться у 600 тисяч гривень. Функціонування – майже півмільйона на рік.
Если рассматривать организацию 200 торговых мест, то на одно торговое место в год порядка 2400 гривен.
Питання інше, чи знайдуться ці 200 підприємців, які захочуть торгувати на комунальному ринку, а враховуючи, що коштів у міському бюджеті ні на проектну документацію, ні на облаштування ринку немає, чи погодяться вони взяти всі витрати на себе?
Суммы затрат надо просто посмотреть.
То есть, в принципе, готовы.
Я могу за себя ответить.
Ну, так вы же ответьте, есть инициативная группа.
А за 200?
А за 200, ну, тяжеловато.
Ну вот
Надо
Вот, вопрос на сегодня. Поэтому до следующего собрания вы тоже между собой проведите такое, как бы мы вам более-менее цифры дадим, а вы более-менее ответьте, да или нет.
Питання інше, чи розмістяться на ринку 200 торгівців, якщо дотримуватися нормативів і витримати відстань 50 метрів від житлових будинків, від нинішнього майданчика залишиться маленький шматочок. Та й переїхати торгувати на нові площі люди зможуть не раніше, як за півроку. Є генеральний план забудови міста, відповідно до якого має проходити дорога по майданчику, де хочуть комунальний ринок зробити.
Ничего этого не будет, потому что есть генеральный план.
Внести зміни до генплану можна, але це час і гроші. Зібрання вирішило фахівці на місці. Все мають порахувати і остаточно визначитися, чи можна організувати ринок на розі вулиць Володарського і Карла Маркса. Доповісти про це на наступному зібранні. Якщо не складеться із цим майданчиком, комунальний ринок підприємці запропонували розташувати на нинішньому місці секонд-хенду, аби його ринок по завершенні договору оренди не приватизовував і не викуповував. Люди бояться можливих поліпшень ще й на цій території, і без того підприємцям зараз нелегко.
Вопрос о коммунальном создании коммунального рынка – это всего лишь уже причина, а повод был изначально. Люди выживают. На самом деле.
Вплинути на керівництво Лозівського ринку підприємці пропонували вимогами по нинішньому майданчику секонд-хенду.
Выставить условие, что он сможет приватизировать данный объект, если он выполнит вот такой вот перелік вимог.
Дайте этот перелік.
А?
Вот я говорю, я говорю, предприниматели, возьмите на себя ответственность и обязанность определить перечень этих всех вопросов, которые у вас сейчас есть к администрации рынка.
Дайте этот перелік.
Ті питання підприємці мають передати робочій групі, але екземпляр доречно віддати і адміністрації ринку, щоб там до наступного засідання підготували відповіді. По іншим ринкам Лозової і торгівельним майданчикам питань і претензій від підприємців не було.